Є. Знову Адріан. А, ні, то він вже собі забив. Вже Адріан собі забив. чотири один, наше місто попереду. Господи, що я маю? Сатурну більше не наливати. три чотири, наше місто попереду. І ще один з основних кроків наступних, чи не теж не найголовніше, це має бути регламент чіткий. Не той, що був минулого року. Десь, ну, не знаю, копіпаст якийсь, да, звідкись. Він має бути якось, може, адаптований, може трошки змінений. Обов'язково цей регламент весь довести до представників всіх команд, до команд, опублікувати можна от в групі, щоб кожен собі почитав, обумовити там всі спірні питання. Обов'язково перед чемпіонатом потрібно е, все, все обумовити неможливо, але коли там, ну, для того потрібна якась комісія умовна, да, з різних людей, обов'язково ж між собою не, ну, щоб не були зв'язані між собою. Пенальті. Так, так, регламент потрібен, тому що, ну, наприклад, коли я дивлюся, що матчі переносяться, бо там хтось в області грає, не встигає на матч. Або коли там весілля в когось і так далі. Адріан четвертий. <clears throat> чотири чотири. Я сумніваюся, якщо б там в умовного Буяльського весілля було, то Динамо би там е, грали ці от, перенесли гру з Шахтарем, наприклад.
Якщо таке робиться на високому рівні, я ж кажу, я не претендую, що я там щось все знаю і так далі. Просто пропоную, пропоную, тому що я не люблю, коли люди критикують. Так, п'ять чотири наше місто попереду, бо я тут вже заговорився, п'ять чотири наше місто попереду. Якщо на високому рівні подивитися, як робиться це переноси, в яких випадках робляться переноси, тоді нехай комісія засідає, щоб це не було якось односторонньо і так далі, щоб ніхто обласників не чекав. Бо так обласники вносять, вони, я думаю, мають грати, але вони і так вносять дисбаланс в, ну, в районний футбол. Бо це рівень, ну там видно відразу рівень. В деяких командах дуже видно. Нема обласника, все, команда собі не може собі раду дати. Не по всіх командах, але по деяких я помітив. То просто регламентувати треба, сісти, розписати, сісти, подумати. Ні, все добре, ні, да. Сісти, подумати, що, що у нас, які у нас проблеми по району, регіону є, чому може приноситися матч. Ага. Є якесь село, яке не може, наприклад, на перше грати е, в неділю, бо церква там, наприклад. Все, нема питань, пропис, прописати. То це не всі будуть, наприклад, сісти комісію, прописати, що, наприклад, так було, що Борислав грає там по певних днях тільки, наприклад, тільки по суботах або тільки по п'ятницях. І все, якщо всі команди не проти, все зібралося, всім повідомлено і все. Карточки обов'язково. Ніякого чемпіонату без карточок не можна починати. Без заявкових листів з фотографіями, зоб теж. Перед матчем перевіряти ті карточки. Заламінувати карточку, це пару соток коштує. Та, Назар, сто відсотків. Я за це говорю, бо я це вже, це вже бачив. І коли насправді люди мені ще, знаєш, як то кажуть, в очі кажуть, що ні, ні, насправді так немає, що не підлаштовують ігри під обласників. Ну, це дивно. Я просто як, що обласник файно, файно, коли вони грають, бо може десь люди підтягуються під них, щось учаться, знаєте, як то є. То так, як чи в шахматах, чи в будь-якій іншій ігрі, що ти навчишся грати тільки коли будеш грати сильнішим. Якщо ти завжди слабшими граєш, ти ніколи не навчишся. І так само десь обласники, як грають за команду, команда трохи типу, не підтягують рівень футболу районний. Я не, я не можу підлаштовуватися. Ну, я ж не маю нічого, наприклад, проти, але бачите, чемпіонат вищої ліги, хто виграв. Ну, футзал.
Як може грати, змагатися Графіт, Кіга, наприклад, навіть, навіть наше місто теж там власники ж грають з, з Нафтовим чи з ДЮСШ, ну там ж в одні двері. Якось то треба. Ну, зараз ще, до речі, буде на, на штучному, наскільки я знаю, вже Степан казав, що є вже достатньо команд є. Ну, як достатньо, тобто багато команд заявилося на цей на штучний турнір. Та, Назар, сто процентів. Це пер... Одну, одна команда, це, це має все робитися, е, розкидуватися. Тобто не то, що там, е, ну, ну, за якимось порядком це має бути. Тобто, якщо ви цю неділю грали на першу, значить наступну на четверту. Але це все до початку чемпіонату, не по ходу. Це шість чотири наше місто. шість чотири. Просто багато чого треба зробити до чемпіонату. Заборонити там е, всякі там дозаявки і так далі. Якщо дозволити, то всім дозволити. Е, чітко регламентувати, ну, там обласників, щоб це от, і так далі, і так далі. Години так само, наприклад. Тобто це має бути все рівномірно розкидано. І тільки за погодженням обох команд. Тобто, але не так, як от зараз в футзалі було, що дві команди собі, допустимо, домовилися і вирішили не грати, наприклад, фінал. Ну, не фінал, там матч за перше місце. Бо команди собі домовилися. Я не знаю там деталей, тобто тут вже вибачайте. Я. Єдине, що могло на ці от, перенести матч, це по єдиній причині, якщо... Так, що там? А, вільно. Е, це, наприклад, коли що зал був зайнятий. Ну, це, це форс-мажор. А ніяке там, хто там грає, може, чи Галичина грала, чи ще хтось, чи не зібрали команду, коротше, хтось десь поїхав, вони собі домовилися. Також не можна, щоб команди між собою домовлялися. Я не проти, якщо це робиться на високому рівні, просто не так детально знаю. Ну, наприклад, я, я сумніваюся, що, що команди можуть з собою там якісь там Динамо з Ворсклою домовитися якщо про перенесення матчу. Має бути перелік обставин, якийсь певний, так? Знову ж таки, якщо це робиться на високому рівні, тоді можна це допустити. Але теж має то все робитися якось чітко і регламентовано. Якщо воно не робиться, то і не можна допускати тут.
За якістю полів так само слідкують. Теж неправильно, коли команда має грати матч, а її матч переносять через те, що нема кому покосити. Ця команда претендує, претендувала на перше місце в, скажімо так, в своїй лізі. Оце недобре. десять хвилин в другому таймі зіграли. шість чотири наше місто попереду. Зараз купа часу, дуже багато чого можна зробити в плані підготовки до чемпіонату. Вже собі потрошки представники команд готуйте заявки потрошки. Е, Назар, я не знаю, ну, три поля, я всіх, суть в тому, що я всіх полей не був, ну, не бачив, е, що де. Тут треба більше питатися. Найбільше був на полі Снітинки. <laughs> Тобто там, там Делі Альпі, як то кажуть. Там видно, вони його і стрижуть, і малюють, і поливають. Ну там, е, там пан Володимир Левицький, це як, знаєте, як рідне дитя дивиться, і, ну і не тільки він, за тим полем. Та як він розказував, що і лягає спати з думкою про поле, і встає з думкою про поле, і так далі. Тобто це ще хоча б кілька людей таких на районі, які переживають за свою команду, за своє село. Щось підмалює, щось село, криницю викопали. Ну, ну це треба трошки щось зробити. Тут просто, ну, районний футбол то не тільки приїхати, побігати і, і, і поїхати геть.
Деколи треба ще долучитися до якихось умов, там десь покосити, пограбити, ще щось, щось підмалювати. Тут е, на, на рахунок полей треба. Е, більше треба попитатися людей, які бігають на тому полі. Ну, зрозуміло, що там у нас є поля, в яких м'яч котиться згори вниз. То, то, то однозначно, що тут навіть нема що розказувати. Тут краще. Гол, красавчик, шість п'ять. один нуль. шість п'ять десь наше місто попереду. Нам що треба? Нам треба нічию, правильно? Вболівальника. Скільки там до кінця? Ще сім хвилин. Тут ще... Так, тайм-аут. Я навіть не знаю, хто там в чаті є. Які у нас ще файні поля, крім Снітинки є, на яких не стидно бігати. Ну там, що там, ДЮСШ Трускавець не, ну, напевно, там Долотний не, не приймаємо до уваги, так? Це, скажімо так, стадіони обласного рівня. Перемога ДСНС. Що ми зараз ставимо ставки? <laughs> Я за нічию хочу пенальті, щоб подивитися. Ну, я теж за ДСНС вболіваю. Ну, Стебник то взагалі. Згадуєш, блін, Стебник, е- який це, дві тисячі одинадцятого? А, да, Доброгостів супер поле, да, Віталій. Супер. Щоб розмітку там робили. <laughs> Колись я знімав там. Це не можна знімати. А ці от, е, да, Доброгостів файне поле. Травичка там супер тема. Щось я говорив, вже збився, коротше.
А, Стебник, ну що Стебника казав? Стебник, згадуєш Стебник якого? дві тисячі дванадцятого року чи якого? То, чесно, сльози навертаються. Ну, тоді була передвиборча кампанія, е, був пан Курус. Ми спільними зусиллями бачили по десь <laughs> Медведь. Руслан Медведь поле таке, що там просто розіграли м'яч і можна його не копати. <laughs> Воно само в ворота за, за, за той. Там вроді би нахил є, так? Я, до речі, не був, але хлопці щось сказали. <laughs> Там зразу буде один нуль. <laughs> Якщо команди забудуть вийти на поле і перший дотик хтось зробить. М'яч докотиться сам. А Стебник зробили взагалі і трибуни, і поле було гарне, вони ж тоді на області грали. І команду хорошу мали. <laughs> А, Руслан, да, один-один, значить, тоді. Ні, за чемпіонат я не знаю. Знаю, що зараз ще буде ще один чемпіонат з міні-футболу. Я так поняв, десь на штучці чи що, щось таке. Ви головне розумієте, що я інформацію, тільки маю інформацію, повірте мені, що на... вам, вам навіть мені нагадувати не треба. Якщо я щось не написав, це, ну, не знаю, це, може один з мільйона, що я міг щось чи не встиг, або, ну, наприклад, таке щось переважно. Я зра-, відразу публікую, бо знаю, що щось, ну, людям цікаво. В першу чергу в Телеграмі, далі стараюсь в Інстаграм кидати, і там вже таке все. Фейсбук. Опа! сім п'ять. Знімав в Меденичах, коли вроді би непогане поле, я рахую. Там десь, десь якісь мінімальні трибуни є. І...
Тільки вони там трошки дурницю роблять. Ну, по-перше, не факт, що на новий сезон збереться команда. По-друге, з розміткою вони дурницю роблять. Якщо, якщо є хтось на стрімі дотичний до команди Меденич, такого робити з розміткою не можна, то що ви робите категорично. Ви потім це будете їсти, пити і хворіти тим. Пластик розкидати не можна, навіть якщо не на халяву. Скиньте його собі. Ну, якесь вапно там, чи що там, чи якусь, якусь екологічну краску, яка не, не наносить шкоди, там, чи ще щось. Пластиковими лініями поступати не можна. Відходами. Випадає дощ, це все йде в почву. вісім п'ять. Ви потім п'єте з криниць цю воду, а потім, а чому ми хворіємо? А чого хворієте? Тому що зекономили пару гривень. І ви хворієте, ваші діти хворіють і так далі. Дивно, що ніхто, ну, ніхто не підкаже. Може, просто не мають ні копійки, та й користуються тим, що мають. А якусь тирсу вже, з, вже, вже би не йшли, я думаю, тому тут все не виправдано. Та ти що? А, тільки що кинув. Так, вісім п'ять. Так, тут же кінець. По часу бачу вже фініш. Ну, зараз буде скоро. Що, дев'ять. І шкода. Так добре все починалося. дев'ять п'ять.